Худни весь день по кето-дієті? Окей, якщо ти підпишешся, а я точно так схудну. На сніданок сьогодні омлет на вершковому маслі, бекон і авокадо.
Кадо.
Наче ситно, але без вуглеводів енергії дуже мало.
Мало.
Організм звик отримувати швидке паливо з глікогену, а тут його просто немає. Відчуття, що не прокинувся до кінця. Далі в якості перекусу кето-батончик і горіх.
Далі. Хи.
Здається, я просто заливаю себе жиром. Якщо переборщити, це все відкладеться прямо в жир, адже головне дефіцит калорій, а не обмеження вуглеводів.
Якщо
На тренуванні було дуже важко.
на
Відчувається, що сил менше, памп слабкий, адже глікогену мало, а жир погане паливо для інтенсивних тренувань. На обід жирна риба, брокколі з оливковою олією.
тренувань. Ю.
Білок є, але організму все одно важко без вуглеводів. Вже починаю відчувати втому. На вечерю куряче стегно, авокадо та зелень.
На відчуття
Відчуття важкості, хоча мав би худнути. Але давайте подивимось на калорії.
але
Жири дев'ять калорій на грам, білки і вуглеводи по чотири. Якщо не контролювати калорії, ніяке кето не допоможе.
чотири.
А без вуглеводів почуваюся млявим, продуктивність падає та ще й легко перебрати жирами.
Може.
Кето не магічна дієта для схуднення, просто жорстке обмеження, яке мало кому підходить.
Рами.